А Олександр Єфремов, той самий соратник Януковича, який привозив тітушню до Києва, оцих убивць безмізглих, який несе відповідальність за вбивство Небесної Сотні, який є архітектором, по суті, проекту здачі України Росії, Путіну, він втік до Москви. Він сидів при Порошенку за ґратами, під слідством, 3 роки просидів. Після приходу Зеленського вийшов з-під слідства, почали його пускати за кордон, і він в лютому минулого року, якраз напередодні війни, ну він то знав, що буде війна велика, напередодні Великої війни він через Словаччину виїхав остаточно до Рашки. Сподівався, видно, вернутися. Не судилося. Це все розкопали журналісти Схем, вони до нього дозвонилися. Він, виявляється, в Москві живе в дорогущому житловому комплексі, де в нього квартира за 4 мільйони доларів, як мінімум. Гроші не просто вкрадені в українців, це, скоріш за все, гроші отримані за те, що нас під кулі московські підставили. Він підставив. Так от, він сказав, що коментувати нічого не буде, в нього нема бажання давати інтерв'ю. Ну, у мене нема питання до Єфремова, у мене питання до оцих всіх патріотів так званих, от, всяких Мустафів, всяких там Стерненків, хто там ще, всяких Гнапів, хто там Порошенка мочив за те, що чого не сидять вбивці Небесної Сотні. Ну от сидів, сидів. Так чого ви не спитаєте, шановні чи не дуже шановні, а чого його випустили при цій зеленій владі? І він навіть зміг за кордон виїхати. Спитайте у цієї зеленої влади, чому так? Вона ж фактично все тут вирішує. Ніякі суди без неї нічого не рішають. Чому ви мовчите? Води в рот понабирали? Чи баксів?